Купували в магазині АЛЛО на 50 літрів бойлер Шивакі. Категорія С, енергозбереження. Ось така у нас дискотека. Вімкнений, гріє воду. Низька температура. Скільки саме градусів? Мабуть, скаже ось це, чи це давлення. Загалом характеристики можете подивитися. Це 1,5 кВт. В магазині, на сайті є, в додатку. Є характеристики цього бойлера. Ще не користувалися, але мені здається, що все-таки то температура. Воно вже з холодної води трішечки більше показує датчик, принаймні працює. Думаю, все буде добре. До речі, мерехтіння видно тільки на камері. Так, вживу воно просто зеленим кольором показує. От, також зі знижкою йшов фільтр. Кажуть, що це гарний, якісний, дорогий фільтр. Не коштує своїх грошей, деякі говорять, деякі ставлять в машини і кажуть, що чудово працює роками. От, я думаю, що по Божому благословінню буде працювати роками. Тому дякую магазину АЛЛО за доставку в цілісності. Єдине, що я помітив, дуже важко його було встановлювати. Отут тут був момент, от воно трохи викривлено. Я не знаю, що це, може воно з заводу таке, або я не думаю, що воно вплине на функціонал. Закручувати приходилося болти прямо вже з самим, от тут таке креплення, що спочатку не можна було його діти, бо дуже широкий цей, не одягалося, коли вже закручений був болт, прийшлося його викручувати дуже далеко, туди його заставляти цей вже і закручувати його вже тут з повішеним бойлером. Погрався я з ним знатно. От, були в мене присідання і підтягування. Але я думаю, буде служити, побачимо. Це ще ж його знімати, якщо що, на якусь обслуговування, це буде ще те грання теж. Я думаю, надіюся, що не прийдеться найближчим часом. А якщо що, то рекомендую просто його не одягати в ці квадрати, а просто зверху таку на крючок накинути оцею. Ось спочатку от мене вже розцарапане, я його просто повісив, відпочивав. От. Так що такий от відгук.
По нюансам, по недолікам пройшовся і по перевагам, думаю, та ще є наклейка до нього. От він йде в комплекті з такою цією штукою, що вона робить, я вже чесно не пам'ятаю, десь воно тут написано, що вам треба зробити. От, отут от одягніть. На якій це мові воно написано, я вже не бачу. Загалом, я думаю, кому треба, той собі розбереться. От, такі от справи.